Привіт! Сьогодні я граю в Grow a Garden. Я сьогодні вам думав записати бистренький відос перед ра- лагерем. І знаєте, що мені випало було? Недавно. Мені було випала стрекоза. Да, мені випала стрекоза. Ось вона. Красотка, коротше. І я сьогодні, мені треба на дев'ять в лагерь, зараз вісім двадцять дев'ять. Ну, коротше, я в лагерь. Щось сьогодні буду робити тут. Думаю, відос буде на хвилин п'ять. О, що сток ресетиться, що в стокі щось є. Я в стокі, в принципі, і так нічого нема. Ой, і пет шоп розстокнувся. Е, е, ну ладно, нічого нема. Ну, туди там теж нічого нема. Ну, в принципі, можна купити. О, зараз оце ready буде. Honey. І я ще ще раз даю пол. І оце оп. І купляю, і балакаю з цією королева танцпола. Колонки мовчать. Ладно. Тільки нічого крутого. Тут тільки один. Ой-ой-ой, Флоріс пак. Флоріс, Фло. Крутим. Фокс Рай. Ну, короче, фігня. Що це таке? А що це за нектарин, кстати, він дорогий? Нек... Нектарин. Дорогий? Селзіс. сімдесят один к! Так воно нормально стоїть. Я його казав. Я казав, кстати, любі підписчики, якщо ви на мене підписані, я вас люблю. Кстати, люди, хотів вам сказати, якщо не буде підписок, то я може заброшу свій канал. Ну, смысл знімати. Я сижу, знімаюся, знімаю, а мене, а мені навіть ніякої підтримки немає. Типа, взагалі не підписуються люди. Мені теж що обидно. Може, давайте хоч доб'ємо двадцять підписників. Тоді я не буду забросувати. Ну реально, смысл заброшувати. Ой, смысл знімати далі. Мене тупо, мене як Вова знімає, він знімає, і в нього додаються підписники. А коли я знімаю, то я вообще, мене даже, мене даже підписника не прибавляється. Ну і смысл мені тоді знімати? Я просто знімаю і все. Я коли викладаю ролик, я вообще думаю, ну ось крутий ролик, дуже, ну, хоч кількість підписників буде. Ну, ні. Ну ладно. Я був, кстати, зустріти свого саба, він мені дав мункета, зараз покажу. Я, кстати, мункеті взагалі не купляв. А він мені. Ой. Ось він мені подарив мункета. Дякую велике йому.
Главное спасибо. Ну, короче. Сейчас до сюда и буду заканчивать видос. Уже максимум буду с кем-то другим снимать коллабу. Например, с Вовою, просто ему на канал. Або ж Андрею. Ну, если буде актив, то я буду и дальше снимать видео, даже будет два видео в, дня, в день виходить. Ну, если бы я хоч до вас підписників. Та що цей Злобін хоче? Е, Злобін. А, він лівнув? Упсі. Да, вот так. Я собираю и сейчас. Ну, в принципе, все. И всім па-па-па-па.